Євген був у нас чудовим військовим. Він нам класно готував. Він з нами виходив на всі задачі, завжди їх виконував. Кращого друга, чим він, не зустрічав. Він був чудовим батьком. Він дуже любив своїх дітей, свою дружину. Він за що не брався, завжди доводив все до кінця.
Шевченка Євгена, просто Женю, знав по роботі. Ми співпрацювали дуже довгий час. Людина по роботі була чітка, відповідальна, дуже порядна.
Хороша така людина була, відчутлива, така во всіх спілкуваннях, на всі теми він міг і до роботи він такий був бистрий, і допомагав всім, совєти давав, хто просив його, такий був комунікабельний, такий зміг з кожною людиною міг добре розмовляти, щось порадити, співчутливий був такий. Ну.